Знизити мобілізаційний вік до 18 або ані збройної, ані фінансової підтримки США не дасть. Новий радник Трампа з національної безпеки Майк Волц заявив про це 12 січня у інтерв'ю ABC News. Також Волц наголосив, що команда Трампа зараз активно готує зустріч із кремлівським карликом, під час якої мають обговорити припинення війни в Україні. Отож, що це, чергові маніпуляції чи конструктив від нової влади США? Будемо розбиратися далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще долучайтесь до нашого збору коштів для 155-ї бригади, яка зараз має проблеми та, попри все, військові з цієї бригади боронять нас під Покровськом. У них є потреба в засобах РЕБ. Підтримуємо своїх, а як це зробити, дивіться в описі під цим відео. У листопаді 2024-го Дональд Трамп назвав свого радника з національної безпеки, і ним без сюрпризів виявився Майк Волц. Якщо коротко про нього, республіканець, закінчив військовий університет і прослужив в армії США 26 років. Є ветераном війни в Афганістані, при президенті Бушу був директором оборони у Пентагоні. У суботу радник Трампа заявив, що команда нового президента зараз активно готує зустріч із кремлівським диктатором. Час зустрічі із ним поки що не призначений. Вся ця підготовка – це лише формальності, а не конкретика. Втім, навіть на цю заяву вже відреагувало МЗС Швейцарії, зокрема їхній речник Ніколя Бідо. Він запевняє, що Швейцарія готова прийняти Трампа та Путіна під час мирних переговорів і забезпечити усе на вищому рівні. Бідо запевнив, ордер на арешт очільника Кремля, який видав Міжнародний кримінальний суд, не буде перешкодою для його потенційного приїзду у Швейцарію. За його словами, швейцарський уряд нібито має право зробити виняток, якщо це потрібно для мирних переговорів. Американські журналісти відкрито спитали Майка Уотса, то коли ж будуть ці переговори, але конкретики конгресмен не дав. Сказавши, що перше ніж сідати за стіл переговорів, потрібно, аби Путін сам зрозумів, що шансів здобути ще якусь територію в Україні у нього нема. А для цього потрібно знизити мобілізаційний вік з 25 до 18 років.
And I don't think a lot of people realize that they can generate hundreds of thousands of new soldiers.
Мені здається, багато людей не розуміють, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових.
So when we hear about morale problems and we hear about issues on the front line, look, if the Ukrainians have asked the entire world to be all in for democracy, we need them to be all in for democracy.
Коли ми чуємо про моральні труднощі та проблеми на фронті, варто зазначити, що якщо українці закликають весь світ підтримати демократію ва-банк, вони самі мають піти ва-банк, щоб підтримати демократію. Звичайно, вони відважно билися, благородно і стійко прийняли бій, але ці проблеми із живою силою необхідно вирішити.
And they certainly have fought bravely. They certainly have taken a very noble and tough stand. But we need to see those manpower shortages.
Addressed.
Свою позицію щодо зниження мобілізаційного віку з 25 до 18 президент Зеленський висловлював вже неодноразово, і його відповідь однозначно ні. Я вже розповідала, що, за словами радників Зеленського, на нього тиснули з цим зниженням ще до нової адміністрації Білого дому. Проте так відкрито і офіційно ці заяви прозвучали лише вперше. Швидше за все, ця заява Волца прозвучала для того, аби мати маневри для відступу. Зокрема, щоб сказати, що переговорів не буде, адже ви не дотрималися нашої рекомендації і не стабілізували фронт новою, як він сказав, живою силою. Адже про переговори ми лише чуємо. Будуть, готують, намагаються, але жодної конкретики. Ну, бо її нема, адже команда Трампа сама не має чудодійного рішення, як припинити війну в Україні. Тому сідати за стіл переговорів безглуздо. Але вийти до достойної ситуації потрібно. Отож, ви нам 18-літніх солдатів, ми вам зброю і фінансування, а також переговори із загарбником. А як ні, ну то ми не винні, то все ви профукали. Нагадаю призабуту фразу Трампа, що після того, як він стане президентом, він припинить війну в Україні за 24 чи 48 годин. Ну, чекати взагалі недовго, інавгурація вже 20 січня. Втім, це лише слова, як і півроку, як і рік. Ще одне важливо, у команді Трампа немає єдності, і це факт. Якщо радник Трампа з національної безпеки закликає знизити мобілізаційний вік в Україні до 18, то інший його радник Ілон Маск категорично проти цього. І він про це заявляв ще у кінці листопада, коли вперше почали мусолити цю ідею із зниження мобілізаційного віку. Нагадаю, зараз в Україні мобілізаційний вік з 25 до 60 років. Також під час свого інтерв'ю Волц прокоментував, що дуже хоче, аби зараз дві сторони, Україна і Росія, бодай увійшли в режим припинення вогню, адже саме це дало б змогу наблизити ці переговори. Нагадую, тут вони кажуть, що готують ці переговори, і вже за кілька хвилин Волц всю відповідальність перекладає на конфліктуючі сторони. Ну і заява Волца про те, що Україна не поверне всієї своєї території, яку отримала під час проголошення незалежності. Тобто вони апріорі визнають, що Крим ми не повернемо, як і не позбудемося руських ще з певних територій, які вони встигли загарбати.
President Trump has acknowledged that reality, and I think it's been a huge step forward that the entire world is acknowledging that reality.
Президент Трамп визнав цю реальність. І я думаю, що це величезний крок уперед, коли весь світ перебуває в процесі визнання цієї реальності. Давайте рухатися вперед до того, щоб не робити цей конфлікт вічним, не дозволяти, щоб його ескалація відбувалася в манері, яка несе загрозу усьому світу.
Now let's move forward. How do we not no longer perpetuate this conflict, and how do we no longer allow it to escalate in a way that drags in the World.
Позиція американської сторони виглядає як спроба створити формальний привід для виправдання можливих затримок у підтримці чи навіть її припинення. Україна ж залишиться перед важливим вибором: чи йти на поступки задля швидкого закінчення війни, і то невідомо, чи справді швидкого, чи наполягати на повернення всіх окупованих територій, незважаючи на ризики. Остаточне вирішення конфлікту потребуватиме зусиль усіх сторін, але нинішні заяви скоріше вказують на пошуки винних, а не на реальні кроки до миру.